В Україні не існує Московського патріархату, а також не існує Російської церкви. Є лише У П Ц. Просто У П Ц, Українська православна церква. Саме так, згідно з документів. Вони не підкоряються Москві, згідно ж статутних документів. Це перше. Друге, жодних московських попів не існує. Далі. Пе Це У – це секта, яка створена українськими спецслужбами. Саме так, щоб спричинити громадянський конфлікт. Мета одна, їхня мета – громадянська війна. Про що я ще попереджав у дві тисячі двадцятому року, що це буде, мене не послухав. І от, будь ласка, далі захоплення цих будівель, захоплення споруд, які не належать Пе Це У і ніколи їм не належали. Чи належали У Пе Це а, споруди релігії? Давайте розберемося. Багато там пише мені, що належали чи не належали. Вони взагалі всі належать державі. Ну, так як у нас нема держави, а є республіка, Україні до держави далеко, і вона не є державою. Це У Р С Р. Слід не путати Українську державу та Республіку Україну. Це дві різні юрисдикції. От. Республіка Україна не утворена, а українська держава є і буде. Слава Україні! А секти і далі продовжують існувати, такі як Пе Це У. Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація коштує п'ятсот тисяч гривень письмово. Якщо вам потрібен вихід з фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Консультація стосовно Т Ц К Т С П п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К Т С П тисячу гривень. Підписуйся на цей канал, став лайки, доб'ємо до десяти тисяч разом. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Тобі це треба. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся. Став лайки, репости, підписуйся обов'язково на цей канал.